Це було в похибки там три-п'ять відсотків. І люди знову починають орендувати, купувати, продавати. Продажі навіть трошки пожвавішали при цих прильотах. Вже, на жаль, напевно, до цього звикли. Ця пружина спрацьовує і йдуть угоди і з продажу, і з оренди. Вітаю вас, друзі, на каналі Нерухомість без цензури. З вами я, Константин Писаренко, і сьогодні я вам розкажу про статистику, що ж відбувалося на ринку нерухомості України саме в березні дві тисячі двадцять четвертого року. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! З чого почнемо? З оренди чи з продажів? Оренда почувала себе досить добре. Те, що ми бачимо, було незначне падіння. Це було в похибки там три-п'ять відсотків, тобто на це можна навіть не звертати уваги. І я нагадаю, що наприкінці березня був досить сильний приліт, дуже багато обстрілювали. Києву досталось також, прямо в самому центрі, на Печерську. Правда, слава Богу, нашим П П О це вже була збита ракета. Тобто вона впала, з самого вибуху, як вибуху не було, але вона впала, і навіть як, якщо падає ця болванка чотириста-п'ятсот кілограмів з такої висоти, ви бачили, як вона зруйнувала будівлю, ви бачили, як розлетівся цей спортзал. Слава Богу, слава Богу, що не було дітей в цей день. Просто, от, е, як кажуть, Бог отвів, не змогла вийти. Вчителька тренувати наших спортсменок, наших гімнасток, вона не змогла прийти, і це спасло дітей, тому що, ну, все, що там було, все було зруйновано. І це відбулося досить недалеко до іншої школи. Цей випадок це було досить близько з моїм домом, з нашими офісами. Трошки відступив, але повернуся до статистики. Що ж відбувалося? Оренда в нормі, просадки значної не було, слава Богу. Так, не, цей березень не такий яскравий, як був березень двадцять двадцять три, але ви повинні розуміти, то тоді у нас два місяці в січні і в лютому дві тисячі двадцять третього майже ринок, тобто, ну, не стояв, але це було п'ятдесят відсотків від, наприклад, цього січня і цього лютого. І там, коли ринок завмирає, відбувається цей процес, пружина відкладеного спросу, вона натягується, і потім, коли люди трошки оговтуються, а там це був такий каталізатор приїзд Байдена, я вам нагадаю, двадцять першого лютого, ця пружина спрацьовує і йдуть угоди і з продажу, і з оренди. Тому в цьому році січень і лютий був досить нормальний, того пружини такого відкладного попиту і не було. І березень пройшов досить нормально, без якихось там потрясінь, я маю на увазі на ринку. Тобто люди навіть при цьому, при, при всьому, при цих обстрілах, при цих прильотах вже, на жаль, напевно, до цього звикли.
Да це наше, наше, успокойтесь.
За два-три дні е, оця от коротка пам'ять, вона стирає оці всі е, речі в голові, е, відновлюється життя, і люди знову починають орендувати, купувати, продавати. Тобто люди видихають. І я ж кажу, дякуючи нашим силам П П О, навіть ці потужні ракети, там, які там летять вісім-десять тисяч кілометрів на годину, ракета, яка там з Криму долітає до Києва там за три хвилини, слава Богу, обійшлось так. Продажі навіть трошки пожвавішали. Ну, весна завжди е, все просипається, і продажі також. Ми ще не вийшли на результати там, жовтня, вересня, листопада, але ми вже близькі, ринок вже близький, і угоди йдуть. Тобто в цьому плані все добре. Якщо ми подивимося на середній чек, він також іде в нормі. Я ще скажу, що в оренді він навіть трошки зріс. Опять же, він не повернувся до вересня-жовтня, але от десь на рівні листопада він же є, що не може нас не радувати. А, рухаємось далі. Про середній чек в продажі. Ми бачимо наступне. У нас він майже нерухомий, ну, може, трошки зріс за останній місяць. В принципі, здорожчання ніякого не відбувається. Ми не працюємо там в середньому в нижче середнього класу, я маю на увазі в економії ми не працюємо, ми працюємо від комфорт класу. Тому в нас, напевно, ЄОселя все ж таки більше вона йде в економії. І ЄОселя дійсно зробила якийсь такий буст на ринку продажів, але в нас її не дуже багато, тому скажу так, по нашій статистиці це десь, ну, от, плюс-мінус грудень, може серпень дві тисячі двадцять третього року. Тобто норм. Тобто ринок при тому всьому, що відбувається у нас в нашій рідній ненці під час війни, я вважаю, що київський ринок нерухомості показує досить класні показники. І е, у нас є постійна рубрика «Ботують або імітують». Моя соведуча Анна постійно знімає це. У вас є можливість переглянути останні. Переходьте. Анічка навіть вагітна зараз робить це для вас, щоб у вас була можливість розуміти, що відбувається на ринку України. І ми намагаємося вам давати такий лікбез, максимально зжатий і краткий, щоб ви відчували ринок. І якщо буде якась, як же правильно сказати, ну, у нас без цензури, якщо буде на ринку якась жопа, будемо про це повідомляти, тому що для нас досить важливо, щоб ви були в курсі. З початком повномасштабного вторгнення багато українців виїхали за кордон, а їхня нерухомість просто залишилась стояти без нагляду. А весь цей час квартира могла приносити кошти через оренду. Якщо це про вас, не зволікайте, звертайтесь в агентство нерухомості зе Capital, і ми створимо для вас джерело доходу. А якщо досі переймаєтесь, хто буде жити в вашій квартирі, не потрібно. Ми підберемо саме тих орендарів, які влаштують вас.
Перейдемо до того, що ж саме продавали, що саме здавали. Ну, тут класично. Квартири зайняли приблизно сімдесят відсотків, будинки відсотків десять, ну і комерція там близько двадцять відсотків. Це у нас в оренді, там трошки більше ніж двадцять комерції. В продажах, що відбувалося у нас в продажах? В продажах близько шістдесят п'ять також це були квартири, шістдесят п'ять відсотків ми продали саме квартир. Дома і комерція порівну, тобто десь по сімнадцять відсотків ми бачимо, що це були продажі домів та комерції. Тобто ви бачите, що відбувається на ринку, що, ну, я ж кажу, ми не беремо економ-клас, тому, напевно, економом ми не допоможемо. Плюс загородку ми е, також не дуже сильно працюємо, але ви бачите, цифри, вони є перед вами. Давайте поговоримо про середній чек. Що ж відбувалося? Давайте так, в оренді. Середній чек в оренді квартири – це середня вартість близько тисячі двохсот доларів. Будинки – це було десь дві тисячі триста середня вартість, я кажу в доларах США, будинку зданого. І комерція три тисячі сто середній чек такого лоту. Продаж. Що ж відбувалося у нас в продажі? Квартири, середня вартість майже сто п'ятдесят п'ять тисяч доларів. Будинки, середня вартість двісті сімдесят п'ять тисяч доларів. Так, комерція, її було багато, але відносно. Але середній чек майже в п'ять разів менше, ніж у будинків. Тобто всього там п'ятдесят дві тисячі доларів. Тому о, така статистика. Я вам розказав те, що відбувалося на ринку нерухомості України, а саме в Києві. Бачите, що ринок живий. Завдяки нашим військовим ми можемо рухати нерухоме. Ми постійно допомагаємо, і я пропоную кожному з вас, якщо у вас є можливість така, щоб ми могли жити в більш-менш, але захищених містах, не забуваємо допомагати нашій армії. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. Пока-пока. Перейдемо до того, що відбувалось а, у нас з... А, что-то с цифрами не, не, не туда. Поехали? А? Куда?